Американська військова допомога знову надходить до України. Про це повідомив державний секретар Міністерства оборони Польщі Павел Залевський. Він заявив, що поставки до логістичного хабу в Ясьонці, які зупинилися відтоді, як Сполучені Штати різко заблокували військову та розвідувальну допомогу Україні, знову відновилися після переговорів в Саудівській Аравії. Відновлення допомоги та обміну розвідданими підтвердив і заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. Домовленості починають виконуватись. Боротьба триває, написав у соцмережі екс-командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Проте тиждень, впродовж якого американську підтримку було заморожено, змусив замислитись над питанням, наскільки Україна критично залежить від неї і яку зброю можемо одержати з інших країн. Все це вивчала кореспондентка Т С Н Аліна Лісова.
Це далекобійна самохідна гаубиця М сто дев'ять. Американська артилерійська система дуже вибаглива, але водночас і працює відмінно, запевняють українські воїни. Ледь не кожен сто п'ятдесят п'ятий міліметровий снаряд лягає практично в ціль. Нині на одному з найгарячіших напрямків в районі Часового Яру ця САУ стріляє майже цілодобово. Та невдовзі через брак снарядів ситуація може змінитися.
За рахунок артилерії знищується десь до вісімдесяти відсотків наземних цілей ворога. І за рахунок застосування ствольної і системи залпового огня артилерії, вона дуже важлива і потрібна.
Якщо снарядів бракуватиме, їх доведеться шукати буквально по всьому світу. сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто п'ятдесят другий вишуковувати у країнах колишнього Варшавського блоку або ж азійських та африканських державах, дружніх до колишнього ес ер ес ер. Саме так більше як півтора мільйони боєприпасів уже надійшли в Україну у рамках чеської ініціативи. Ці поставки триватимуть щонайменше до квітня. У випадку обмеження чи нестачі поставок снарядів Україна зможе частково замінити їх дронами. І такий досвід в нас вже є.
Ми так робили рік тому, коли опинялися вже без американської допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році, коли ворог наступав на Сході досить інтенсивно, Україна застосовувала велику кількість дронів і сповільнювала темпи просування противника.
Практично всю допомогу, погоджену адміністрацією президента Байдена, а це озброєння на дев'ять мільярдів, Україна вже отримала. І на цьому поміч зупинилась. Після рішення нової американської адміністрації Трампа зупинити поставки усього озброєння і обмін розвідувальними даними, Київ практично опинився сам на сам з добре озброєним і жорстоким ворогом. І тепер Україні доведеться швидко шукати альтернативи.
Ситуація, вона непроста.
Вона вимагає тому, щоб ми переходили на засоби відповідних дійсно наших союзників, на такі, які представляють себе американці на поточний час, їх адміністрація. Вот, і, і розраховувати на свої сили. Тобто у нас потужна світового рівня є там виробництво радіаційних станцій, але ж все це потребує часу, коштів і так далі.
Дуже складно для України буде без розвідданих, адже американські супутники – це, зокрема, можливість отримувати дані про переміщення росіян, їх логістику, виявляти штаби, концентрацію техніки, склади та вражати їх. І хоча Британія і Франція готові ділитися інформацією, їхні системи і розвідувальні літаки так далеко до лінії фронту не залітають. Більше того, Україна позбавлена можливості вчасно реагувати на злети стратегічних бомбардувальників і пуски ракет. А від цього страждатиме мирне населення і інфраструктура.
Пару днів тому французи задіяли над Чорним морем літак стратегічної повітряної розвідки безпілотний. Це в нейтральних водах. Тобто тут просто приклад того, що французи, інші наші союзники намагаються допомогти. Ну, зрозуміло, у нас нема таких можливостей в космосі, наприклад, да, і в повітрі.
На думку експертів, Україна в змозі частково замінити американське озброєння, якщо це стосується тих таки артилерійських снарядів або ж американських танків. Однак експерти наголошують, серед допомоги від США, яку Зе Ес У використовують на полі бою, є унікальна частка, замінити яку фактично неможливо. Передовсім це стосується далекобійної зброї, авіаційних керованих бомб, касетних боєприпасів та ракет до високомобільних систем залпового вогню «Хаймарс».
Діяли вздовж лінії фронту і давали можливість в тому числі вражати на певну глибину оборонні порядки противника, вражати їхні склади, їхню концентрацію живої сили та їхні командні пункти. По «Хаймарсам» можна замінювати це безпілотниками і нарощувати артилепостачання артилерії далекобійної, нехай і не на вісімдесят кілометрів, але там хоч від двадцяти п'яти, тридцяти, тридцяти п'яти і так далі.
Проте найбільша проблема для України – це протиповітряна парасолька. Наразі українське небо захищають американські системи «Петріот». Ракети і установки виробляє лише США, і замінити їх практично неможливо, навіть якщо вдасться закупити європейські аналоги, які не такі далекобійні, як «Петріоти».
САМ-Ті, наприклад, ну, меншої дальності, але це більш сучасне зенітно-ракетний комплекс, ніж Петріоти, деяка кількість є у Франції і Італії, але вони повні, вони ж розглядають питання забезпечення своєї безпеки.
Спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що вже наданого озброєння Україні вистачить, аби протриматися до літа. Що буде далі, наразі невідомо. Однак, за словами експертів, зупинка поставок має і зворотній процес, коли пауза може позначитися на прибутковості самих американських компаній, що виробляють озброєння.
Підприємства американські, вони розраховують. Якщо тобі кажуть, що ти виробив ось таку кількість, ти вклав кошти, але ти при цьому не отримуєш жодного прибутку і ти не можеш це продати, звичайно, це не в інтересах жодної компанії.
Крім України, бажаючих купляти озброєння в такій кількості, як його виробляють великі концерни США, більше немає. Тож ймовірний бунт серед виробників всередині Сполучених Штатів цілком може зіграти нам на руку, а пауза у наданні допомоги Україні від США може бути нетривалою. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Максим Осьмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.